І зі студії ТСН на прямому зв'язку речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін. З ним обговоримо все докладніше. Дякую, що долучилися до нашого ефіру, перш за все.
Мої вітання.
Ви обіцяли роз'яснити нам ситуацію. Отже, в чому практично полягає спрощення щодо громадян, які перебувають за кордоном, зокрема?
Ну, насправді, за правилами військового обліку, дотепер треба було для того, щоб, наприклад, стати на військовий облік людям, яким виповнилося 17 років, треба було безпосередньо прийти до ТЦК і СП, і дистанційної можливості це зробити не було, а тепер люди це можуть зробити, військовозобов'язані, резервісти і призовники, відповідно, можуть це зробити в дипломатичних установах. Ми питання це підсвічували, і насправді виник великий такий пласт дискусій, і були певні спекуляції щодо цього, але наразі питання вирішено, і будемо сподіватися, що це і є, власне кажучи, наслідком здорової дискусії, яка виникає у демократичному суспільстві. Тобто люди можуть подавати документи в дипломатичні установи, і ті, які перебувають за кордоном більше 3 місяців. І це найважливіше, те, що це врегульовано, тому що зараз ми знаємо багато дуже ІПСО по зриву мобілізаційних процесів, і відповідно ворог не хоче, щоб наша армія посилювалася, і треба уникати будь-яких таких конфліктних моментів у суспільстві. Тому, як на мене, це дуже важливі зміни в постанову 560, яка була розроблена Міністерством оборони України.
Пане Дмитре, дозвольте уточнити. От ви згадали про 17-річних. Цього тижня Міністерство оборони повідомляло, що 17-річні хлопці, які перебувають за кордоном, мають стати на військовий облік, в тому числі можуть вони повернутися і це зробити. Чи означатиме це, що якщо вони повернуться, аби стати на військовий облік, їх не випустять знову за кордон? І от чому саме зараз, коли ми знаємо і без того до ТЦК дуже великі черги, вирішено ще й довести до ладу ось цей реєстр 17-річних? От всю цю ситуацію теж можете роз'яснити?
Ну, власне кажучи, сьогоднішні зміни до постанови Кабміну врегульовують це питання і в тому числі дозволяють уникнути додаткового навантаження на ТЦК і СП.
Але якщо йдеться про тих 17-річних, які все ж повернуться, от фізично, не до консульства звернуться, а повернуться в Україну, вони після того зможуть виїхати з України в 17 років чи ні?
Вони зможуть виїхати в Україну згідно з правилами перетину кордону.
Тобто їхати за кордону їм потреби немає, достатньо звернутися в консульство, так? Але якщо вони повернуться за кордону, виїхати назад вони зможуть.
На даний момент саме так. Звернутися Установа подати відповідні документи.
Все зрозуміло. Дозвольте ще одне уточнення. От народний депутат Федір Веніславський, він є членом оборонного комітету парламенту, повідомив, що, от я зараз зацитую, ті з військовозобов'язаних, хто без виклику прийде до ТЦК, матимуть право підписати контракт із ЗСУ на рік, і це не вважатиметься мобілізацією. Що вам відомо про таку опцію, кого вона стосується? Роз'ясніть, будь ласка, що мається на увазі.
Ну, тут теж є невелике уточнення, і, власне кажучи, на ресурсах Міністерства оборони ми вже дали роз'яснення. Це стосується двох категорій людей. Осіб, які мають вік від 18 до 25 років, окрім осіб, які належать до офіцерського складу, а також осіб, які мають медичну або психологічну освіту, вони можуть дійсно укласти контракт на один рік, і такі люди дуже потрібні, тому що і медицина, і морально-психологічна підтримка військовослужбовців наразі є дуже і дуже актуальними. І це прописано, знову ж таки, у відповідних нормативних документах.
Я вам дякую, що ви, як завжди, допомагаєте розібратися в деталях. Речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін був на зв'язку зі студією ТСН.